Станем хоровод, попляшем, посмеемся и встретим Новый год. У Дедушки Мороза всегда полно хлопот, но никогда не поздно нам встретить Новый год.
Навіть зірочки у небі весело кружлять. З Новим роком всіх гостей таночком вітають.
Maybe a sunny morning that will whisper in your ears. Although we haven't sight, don't be given day and night. Let me kiss away your tears.
Люба нам ялинка, здрастуй, радісна пора. Каблучки цокочуть дзвінко, веселиться.
Усміхніться, тати й мами, у такий святковий час. Новий рік іде з піснями, щастя він несе для нас.
За вікном білий сніг, падають сніжинки, а у залі гомін, сміх, бо прийшла ялинка.
За вікном, за вікном падають сніжинки, ми матусю звели білу скатертинку, і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті.
Всім привіт! Мене звуть Спека. Я прийшла до вас здалека. Чую, тут пісні співають, люту зиму прославляють. Схаменіться, добрі люди, адже холодно всім буде.
Біло, біло все навкруг, засипає ліс і луг, і радіє вся земля, бо прийшла зими пора. Весело тепер усім, скоро свято прийде в дім, тільки вийдем на поріг, скрізь лежить біленький сніг. Всюди дзвоники лунають, всім правдиву сповіщають, не сидиться нам у хаті, підемо удвір гуляти. Зимонька прийшла до нас, святкувати прийшов час. Будем свято зустрічати, гарну пісеньку співати.
Біло-біло все навкруг, засипає ліс і луг, і радіє вся земля, бо прийшла зими пора.
Весело тепер усім, скоро свято прийде в дім, тільки вийдем на поріг, скрізь лежить біленький сніг.
Ой, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля.
Здравствуй, Дід Мороз! А чому ти майже босий? Де це валянки твої? Може, стали замалі
Ой, набридло мені, діти, подарунки вам носити. Тож дарунки я продав. Замість них квиток придбав. В Турцію поїду скоро, покупаюся у морі, на піску буду лежати і на сонці засмагати.
Алло, Дід Мороз, може, в тебе вже склероз?
І куди це ти зібрався, хоч би трохи постріляв? Ми давно тебе чекали, у віконця виглядали.
Ти в дорогу не збирайся, краще з нами залишайся. Якщо хочеш відпочити, то чекати треба літа.
А поки працюю завзято, щоб в садочку було свято.
Хорошо, что каждый год нам приходит Новый год, зажигает нашу ёлку и заводит хоровод. Песни нас зовут, молодец, нас поворот. Мы танцуем всё сначала, а потом наоборот.
Здравствуйте, здравствуйте, привет, мои друзья! Дед Мороза звали? Вот он, это я. Я пришёл из сказки в новогодний час. С добрым Новым годом! Поздравляю вас! Ждёте вы подарки? Я их вам принёс. Петь я буду песни, я музыкальный Дед Мороз. Дед Мороз, я музыкальный Дед Мороз. Дед Мороз, я музыкальный Дед Мороз. Я музыкальный, я музыкальный, я музыкальный Дед Мороз. Я музыкальный, я музыкальный, я музыкальный Дед Мороз.
Потом ещё дождики, не забудем про снежинки, рыбки золочёные, огоньки весёлые. Набросаем мишуру, продолжаем мы игру. Не повесим шарики, а потом фонарики, а потом ещё дождики. Не забудем Про снежинки, подарки золоченые, а огоньки веселые. Бросаем мишуру. Продолжаем игру. Не повесим шарики, а потом фонарики, а потом еще дождики. Не забудем про снежинки, подарки золоченые, огоньки веселые. Набросаем мишуру. Продолжаем игру. Повесим шарики.
Трубы и без колес, паровоз, паровоз, паровозом Дед Мороз.
Стоп! Остановка Хлопотушкина.
Едет, едет паровоз, без трубы и без колес. Паровоз, паровоз, паровозом Дед Мороз.
Стоп! Остановка Топотушкина.
Опять пришла зима, деревья в серебре, и елку наряжают ребята во дворе. Чудесная пора, ведь скоро Новый год, и на земле большого чуда ждет.
Зима холодная, но шуба моя модная, для холодов пригодная, ведь я же Дед Мороз. А где же моя елочка, пушистая с пригорочка? В лесу осталась елочка, бывает же курьез. А я ноги в руки в лес за елкой туки-туки-ту-ту. Вот и я, вот вам елочка моя. Вот и он, Дед Мороз, пришел наш. Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, yeah. Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, yeah.
За вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу скатертинку і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, а ялиночка в нас вогниками сяє. У таночок пішли хлопці і дівчата. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. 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 Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.